Ви можете побачити, що у них є десктопна платформа. Можна користуватися веб-платформою, можна користуватися мобільним телефоном, можна користуватися TWS. Я скажу так, що я веб-платформою майже не користуюсь ніколи, я користуюся або мобільним телефоном десь відсотків, мабуть, 60-70. І інколи, коли мені треба більш детально щось подивитися, я користуюся TWS. В цілому, якщо ви не будете розбиратися в TWS, ви не сильно втратите. Але якщо будете, то це, ну, можливо, десь якісь невеличкі переваги вам дасть. Це платформа, яка ставиться на комп. От, вона виглядає досить навороченою, вона дійсно досить наворочена, тут багато чого є. От, і вона вже більше для таких от, для глибокого аналізу, для управління вашими позиціями. І чому не веб? Я частіше моніторю просто це все з телефона. Я будую собі профілі в OptionStrat, в аналітику, мені там зручніше. Тобто, наприклад, в IB я не можу там змінити в бактесті волатильність навіть. От, для того, щоб змоделювати ситуацію. Тому моделюю я в OptionStrat. Зазвичай я просто відкриваю, ролюю або закриваю позиції, тому я можу навіть сидіти в вебі, <laughs> аналізувати в OptionStrat і через телефон наклацувати. Але інколи відкриваю TWS. От зараз ми подивимося, що це за Trader Workstation. Ми можемо скачати цю програмку на комп'ютер для Windows, для Mac вона є. Отак от вона виглядає. В неї досить багато різноманітних вікон. От, можете, якщо захочете, там з кожним із них розбиратися. Але загалом я як під опціони собі тут налаштував декілька розкладок, це демо-рахунок. От, але в мене плюс-мінус такий самий функціонал. Тут є багато різних вікон, ви можете під себе налаштовувати будь-які діапазони. Для цього вам треба натиснути отут на плюсик внизу. От, і воно вам запропонує або вибрати з якихось вже існуючих шаблонів, або якось назвати своє вікно, яке ви хочете зробити. Якщо ви натиснете в огляд, так, вам показує вспливаючі вікна чи ні? Да, є. Ну і ви тут можете побачити, що тут є досить різні шаблони, їх можна також передивитися, можливо, вам просто одразу щось підійде, причому, що тут є навіть окремо, здається, от під опціони, да, Option Trader от є. Можливо, він вас повністю задовольнить. Якщо ні, ви можете налаштувати під себе, тобто ви можете там якось назвати тест вашу робочу зону, і от у вас відкривається просто пуста зона. Отаким от замочком вгорі зеленим ви можете відкривати поле для редагування або закривати, коли ви вже все налаштували. От, якщо я відкрию, я можу сюди перетащити будь-яке нове вікно. Якщо вам зручно, ви можете там на англійський перевести ваш TWS, як Interactive Brokers, то можна зробити навіть досить швидко. Я от натискаю на шестеренку в правому верхньому кутку, ось я мишкою показую. І тут в общих ви можете змінити регіон. А, ось, все-таки це було тут. І тут от є в общих мова, ви можете там собі вибрати англійську, якщо хочете, тому тут мову можна редагувати. І тут ви починаєте конструювати. От ви натискаєте на нове вікно, у вас є багато вікон, які ви можете собі додати. Ну, як мінімум, для опціонного торгівця треба цепочка опціона в вікно. Тут якраз буде, дивіться, буде розкриватися цепочка опціонів по вашому тікеру. От сюди вводиться тікер, у мене тут стоїть Affirm, можемо ввести Apple, натискаємо, є, вибираємо там акції і відкривається на них цепочка опціонів. У вас по дефолту буде лише 8 страйків відображатися. Ви можете тут, де от бачите 8 страйків, натиснути і обрати всі. Там 10 або якусь кількість, або всі. Я натискаю всі, і от в мене вже всі страйки, які є, вони відображаються. Справа в мене пути, зліва в мене коли. От. Ці всі стовпці, їх також можна редагувати. Ось дивіться, тут вгорі у вас є серії, тобто от скільки днів до експірації, можна натискати там більше, і от всі серії, які є у вас по Apple, ви можете вибирати цю серію. І у вас, відповідно, відкриваються пути і коли. Тобто така цепочка опціонів. Як я налаштував в себе цю цепочку опціонів? Зараз я поки наш тест збережу. Дивіться, в мене тут іде bid ask, тобто ціна купівлі і продажа. І тут також у мене йде bid ask, бачите, дзеркально, тобто вони поряд. Якби я цього не зробив, в мене по путам би bid ask був би тут справа, тому що ці дві колоночки вони копіювали один одного. Для того, щоб вони були поряд, ми натискаємо от правою кнопкою настройка розкладка. Якщо ми натискаємо правою кнопкою настройка розкладка, є вспливаюче вікно.
Да.
І от внизу, дивіться, галочка розкладка колов зеркально путам. Тут можна взагалі все зеркально, або там кроме bid ask можете вибрати. В мене от кроме bid ask. Зеркально це виходить, що Тобто є страйк, і от всі вони колонки йдуть зеркально. От дивіться, в мене тут іде дельта і тут дельта. Потім іде там тета, і тут іде тета. Якщо б цього не було, то в мене б оця права частина, вона просто так Ctrl-C, Ctrl-V на пути. Тобто у мене б спочатку пішла тета, потім дельта. Тобто, а так виходить, що цей страйк, він як зеркало, тобто всі інші колонки, вони симетричні. Тобто я знаю, що якщо дельта — це третя колонка від страйка чи четверта, то тут також це буде четверта колонка від страйка. Ці колонки налаштовуються. Також, якщо ми знову натиснемо «Настройка, раскладка», то ми от побачимо параметри, які в мене. Открытый интерес, bid, ask цена, дельта, тета, подразумеваемая волатильность по страйку, вега, гамма, временная стоимость, ну і далі це я залишив на всяк випадок, це не супер важливі параметри. Ось дивіться, тут є ціла купа параметрів, які ще є, які можна додати. Тобто ви можете, наприклад, тут вибрати опціони, розкрити плюсик і подивитися, що тут ще є. Тобто тут досить багато. От, цена underlying, це цена актива, подразумеваемая волатильность бида, аска, тобто багато параметрів. От, те саме там по ETF, тут і P на E можна виводити, ну що завгодно. Ви можете от те, що вам треба, там греки, наприклад, да? От вам, наприклад, треба там, не знаю, дельта портфеля або там дельта в доларах, а не в відсотках. Ви тоді виділяєте це і отут стрілочкою «добавить» нажимаєте. І бачите, от воно в мене появилось, але воно буде аж тут з краю. Якщо ви хочете ближче до центра, це треба от сюди ближче до гори. Отак стрілочкою проклацати. Дельта долари. Бачите, вона зараз в мене буде саме перша. Якщо я натисну «Применить», ОК, то тепер в мене з'явилась колоночка дельта долари. Ну, тут зараз ніяких значень немає. От. І так от ви можете собі налаштовувати ці колоночки. Ну, найбільше, що мені треба, це открытый интерес, bid ask, щоб дивитись спред. Ну, я можу подивитись там дельту. Чому дельта важлива? Дельта — це міра ймовірності. Да? Ви коли торгуєте опціонами, мало хто там буде говорити вам страйками, типу там продай 74-й страйк, купи там 72-й страйк. Вам будуть казати, там продай 30-ту дельту, купи 15-ту дельту. Або коли ви будете ролювати, вам будуть казати правило таке. Тобто ми продали там 15-ту дельту, коли вона стала 50, її роліруємо знову в 15-ту. Тобто відходять люди там від страйків, бо страйки вони, ну, у кожного цінного паперу свої, а дельта як міра ймовірності, вона універсальна. Тому якщо я буду казати, там, я купив 50-ту дельту, продав 20-ту дельту, це буде зрозуміло на будь-якому цінному папері. Ви просто будете підбирати страйки по дельті, і ви зможете повторити цю конструкцію. Тому дельта як міра вірогідності в мене виводиться. Ну і також тета я вивожу, щоб розуміти, скільки там в день буде розпадатись мій опціон, і вега — це його волатильність. Це оцепочка опціонів. Тут також є, давайте приберу Цей незрозумілий стовпець дельта долари. Тобто я якраз покажу, ви на нього натискаєте, удалить. Все. І ви таким чином можете настроювати собі стовпчик. Тут внизу буде у вас в цьому опціонній цепочці така кнопочка Strategy Builder. Ось дивіться, ви її якщо натиснете, у вас відкриється додаткове вікно. Тут ви можете якраз будувати якісь там стратегії. От, умовно, ми можемо побудувати наш календар на акціях Apple. Давайте. Там Apple акції. І от ми беремо там, давайте ближче. От November. На колах давайте. 255 кол за 11. Бачите, я натискаю, і воно одразу кидає в цю стратегію от цей ордер. Тобто, бачите, покупка. От, покупка, продажа. Тут можна міняти. 1, скільки, November, strike, 255 кол. Ну і пішло дельта, тета, bid ask і так далі. От. І тепер я хочу продати, наприклад, 20 255. Я поміняю експірацію. І я тут кидаю також цей ордер. От, бачите, в мене два ордера, і мені TWS сам пише календарний спред на колах. Тобто він розуміє всі стратегії, і він їх підписує. От, і я можу що зробити? Я можу тут очистити все, я можу поміняти, наприклад, зробити реверс, цей там куплений зробити проданим. Ну, тобто прямо одразу, мені не треба вибирати нові ордери, я прям тут можу кількість міняти, я прям тут можу міняти серії, якщо мене щось не влаштувало. Прям тут можу міняти страйки, тобто всі стратегії. І тут є кнопочка профіль, я можу одразу відкрити і побачити профіль ефективності цієї стратегії. І от воно мені, як і OptionStrat, будує мій календарний спред. Що ми тут бачимо? Перше, TWS повідомляє, що ця временна стоимость лише на дату истечения короткого опціону, тобто 17 октября. Це те, що ми з вами проговорювали. От, по-друге, бачимо профіль ефективності на експірацію і на сьогодні. І отут до September ми можемо подивитися, як буде виглядати профіль експірації, якщо пройшло там скількись днів. Ну, от давайте на 3 жовтня. І от бачимо, як буде виглядати це на 3 жовтня, наприклад, або там на 11 жовтня. От і ми бачимо, що вже оця пунктирна лінія, вона піднімається. Тут ми також можемо редагувати цей діапазон. Тут він по дефолту стоїть 30%, можемо 10% подивитись, тобто трошки розширити. І можна також подивитися, ну, на наш PNL. До того ж, наш PNL ще й в табличці внизу. От при текущій ціні, і потім, якщо ціна буде мінятись на 1%, на 5, на 10, тобто тут у нас іде сценарний аналіз, що буде відбуватись з нашими прибутками та збитками. Тобто бачите, що зараз 81 долар прибутку, якщо ціна впаде на відсоток, буде 71, от, і так далі. Якщо ми можемо там замість календаря що зробити? Прибрати якийсь ордер.
І буде у нас там лише проданий кол. Да? І от у нас профіль проданого кола. Ми можемо купити кол якийсь трошки далі. І що у нас буде? У нас буде call spread. Call spread бачимо тепер, да? І тепер воно нам буде підсвічувати, по-перше, пропорцію дохідність ризик, по-друге, вірогідність нашого прибутка, тут підсвічується, як і в Option Strat, максимальна дохідність, максимальні збитки, яка вірогідність максимальної дохідності і максимального збитка, от, мінімальна інвестиція, да, точки беззбитковості 258,08 це на експірацію. Комісію воно одразу скаже, що ця позиція нам вартуватиме 3 долара. От. Ну і влияння на маржу мінімальне, тому що це закрита конструкція. Тому ці от параметри там, вірогідності ви також тут можете в цьому Strategy Builder дивитися. І знову ж таки можна дивитися, що буде з конструкцією, коли міняється там якийсь певний час. От. Будь-яку, от бачите, воно вже одразу поміняло назву, там було календарний спред, а тепер воно вже підсвітило, що це медвежий кол. Хоча це медвежий кол спред, а не медвежий кол. От. Окей, ну чому це непоганий аналітик, тому що він по поточним цінам вам будує, бо OptionStrat він будує по своїм таким середнім цінам між багатьма брокерами, вони там можуть трошки відрізнятися від IB. Але мінус в тому, що тут я можу там подивитися, як буде тета розпад відбуватися, але я не можу, наприклад, подивитися, як зміна IV буде відбуватися. От, тому, на жаль, тут не можна волатильність ніяк поредагувати, і це мінус цього аналітика. Але базово там бачити вашу стратегію ви тут також можете.